Доброго ранку, родинівці, доброго ранку, українці. І знову сьогодні рубрика «Поетичне волонтерство». Дякую ЗСУ за ранок. Кожного ранку ми дякуємо нашим воїнам за те, що можемо прокинутися, що можемо вільно дихати і що можемо просто жити. Дякую їм за це і молимось, щоб вони якнайшвидше повернулися здоровими та з перемогою додому. І хочу розпочати цей ранок віршиком «Найбільше чудо». Встану рано вранці, прочиню віконце, подивлюсь на небо з вдячністю в очах, а до мене ніжно усміхнеться сонце і привітну пісню заспіває птах. Я вдихну повітря, щоб на повні груди, щоби радо в серці забриніла кров. Те, що ми живемо, це найбільше чудо, створене Всевишнім лиш через любов. Тому, дорогі друзі, знайомі, наше життя – це наш найбільший скарб, тому його потрібно берегти. А щоб зберегти життя наших воїнів, потрібно їм допомагати. Під коментарях попрошу кидати номери карточок для того, щоб волонтерити, щоб допомогти нашим воїнам. Будь-хто може написати номер карточки на те, що потрібно хлопцям нашим. Друзі, знайомі. Приєднуйтесь, будь ласка, разом донатьмо і разом перемагаємо. А я продовжую читати. Весна, оскільки весна на дворі, так хочеться вже тепла, отої такої радості, так, хоча її ще немає, тому що ще війна, але мусимо жити далі.
Весна іде, і тане сніг, і тане сум, тече річками, зникає холод і печаль, і зірочками сіяє радість в небесах, і ніжні квіти весні радіють і теплу, неначе діти, і сонце гріє вже тепер, не тільки світить, і незабаром вже прийде солодке літо, яке цілунки подарує нам гарячі. Та ще весна, і тане сніг, неначе плаче, біжить струмочками кудись і десь зникає. Уже птахи до нас із ірію вертають. Хай тане сніг, а з ним і сум, і всі печалі, бо вже весна до нас іде, щоб фестивалить. Друзі, дуже хочеться, щоб насправді оцей фестиваль весни, фестиваль перемоги вже тривав. Тому що війна не потрібна нікому. Гинуть найкращі, гинуть просто люди, які би мали жити і радіти. Але, на жаль, такі реалії життя. І ми мусимо допомагати, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Тому, будь ласка, донатьмо, допомагаймо нашим воїнам, яким ми безмежно вдячні за те, що ми живемо. Весна. Надія весни. Сонце з-за хмаринок мило визирає і ніжно, наче мама, променем торка. І пташина пісня дзвінко так лунає, як шумить велика і стрімка ріка. Пахне звідусюди, і земля радіє, мов мале дитятко від солодких снів. Ожила надія, серце й душу гріє. Як же бракувало цих весняних днів. Так, на дворі тепло, на дворі гарно, сонячно, і хочеться, щоб на душі теж було так тепло та й сонячно. Але ми надіємося, що все-таки це буде, тому що весна є, надія є і перемога теж буде. Пагінець. Прокинувся зі сну, солодкого збудився зелений пагінець, весни відчувши смак, промінчиком ласкавим, що виглянув, умився, до сонечка всміхнувся, аж гульк на гілці шпак уже співає пісню, готується в шпаківні виводити малят. Радіє пагінець, росте не по годинах, зеленими очима вдивляється у світ.
В зігрітої любов'ю, турботою дитини достигне і запахне у серці добрий плід. Ми живемо для наших дітей. Наші воїни воюють за те, щоб наші діти мали щасливе майбутнє. Щоб воно було, ми повинні стати дружніми і дружними, і допомагати одне одному. Тому, будь ласка, приєднуйтесь і допомагаймо, щоб якнайшвидше було те щастя, ота була наша перемога. Сонячний поцілунок. Думаю, всі ми любимо, коли сонечко цілує промінчиком наші уста. За моїм віконечком прохолодний день. Не співають пташечки голосних пісень, і не світить сонечко, зайчиків нема. Заодноманітнилось, сум мене пройма. Раптом несподівано утекли хмарки, сонечко всміхнулося, потекли річки промінців теплесеньких, і один із них на щоці цілунчиком радісно застиг. Хай сонячне проміння, сонце любові зігріває усіх нас. Так, зараз весна і співає соловейко. Тому дуже хочеться слухати оцей спів, який надихає, спів, який дарує натхнення. Почути твій голос, ковтнути повітря неначе, неначе вдихнути п'янкий матіол аромат, почути твій спів, поцілунком зігрітись гарячим. Чекаю щодень, коли ти прилетиш у мій сад. Я дуже люблю, коли будиш мене спозаранку, коли зачаровуєш співом дзвінким край вікна. Всміхається сонце тоді, і щасливі світанки, і усмішка квітне в душі, мов вродлива весна. Почути тебе і забути про світ, що навколо, немов полетіти увись, ледь змахнувши крильми. Хай завжди дарує натхнення нев'янучий голос. Нехай від натхнення щасливими будемо ми. А щасливими ми будемо тоді, коли буде мир, коли буде перемога.
Коли ми спокійно зможемо ходити по своїй землі, спокійно не хвилюючись за те, що хтось хоче нас убити. Але цього не станеться, тому що ми, українці, ми сильна нація, і ми разом, ми дружні. Діти, діти, заради яких ми живемо, так, діти – це щастя. Немає щастя більшого на світі, коли здорові і сміються діти, коли вони, співаючи, стрибають, без просьби, а так просто обіймають, цілують аж до болю сильно щоки, насуплюються, взявши руки в боки, коли малятка кличуть маму й тата, а іграшки розкидані по хаті, й коли в очах дитячих повно ласки, дитина кожна дивовижна казка. Які ж батьки щасливі є на світі, коли здорові і сміються діти. Так, ми щасливі, коли наші діти здорові. Ми будемо щасливі, коли у них буде мирне майбутнє. Коли нам погано, так, коли у нас на душі хвилювання, тривога, ми тоді молимось. І молимось за наших воїнів, так, щоб їх Бог оберігав, щоб вони щасливо і з перемогою повернулися якнайшвидше додому. Недалеко біля мене є таке село Заглина, і там є цілюще джерело Матінки Божої. Коли тривожно, я час від часу туди їду, і мені стає легше. Тому душею полину в чудесну Заглину, там Матінка Божа мене все чека, і кожної днини, кожну хвилину в Марії готова у поміч рука. Й обійми любові без жодного слова приймають невтомно зболілі серця. І хочеться знову прийти на розмову до Діви Марії, до Бога Творця, і напитись водиці святої з криниці, відчути полегкість, умивши сльозу. Нема таємниці, молитва скарбниця, а щира молитва спиняє грозу. Разом ми молимось, разом допомагаємо нашим воїнам. І хай оці тривоги всі зникнуть, хай буде мир і хай буде перемога. Тому, друзі, донатьмо, приєднуйтесь до нашого поетичного волонтерства, і разом ми все зможемо.
На дворі весна, але ми не можемо вільно вдихнути оцього мирного повітря, тому що його ще немає, але воно буде. Весна, весна, тепло і квіти, і спів птахів такий, що аж, що тільки жити і радіти, та радість ця лише міраж. І навіть в снах ця радість зрідка, тривога й сум, немов реп'ях. Знайти би Аріадни нитку й увись злетіти, наче птах. Весна, тепло. Господня ласка на нас зійде, і розквітнем ми. Зазнають нелюди поразки й впадуть назавжди вглиб пітьми. І буде радість віковічна. Щасливі сльози, молитви, подячні Богу в день величний. Лиш Боже нас благослови. Хай Господь охороняє всіх нас, особливо наших воїнів, щоб вони повернулись до своїх сімей. Сніги розтанули, і блакить в очах зелених заясніла. Сміхнулись сонцю квіти білі. Здається, зникли заметілі, та у душі усе сніжить. Сніжить, хурделить цілий рік. Життя спинилося, не квітне, а так чекалося вже квітня і перемоги в пору літню. Живемо день, а наче вік. Сніги розтанули й минуть. З душі пропадуть сніговії, тривогу попелом розвіє. І щастя крапельки на віях про переможну скажуть суть. Так, друзі, весна прийшла, сніги розтануть, і наші тривоги теж розтануть. Перемога все одно буде. Українці непереможні, українці сильні. І разом ми подолаємо ворога. У мене була зустріч таким з одним хлопчиком з Бахмута. Він був поранений дуже сильно, в нього осколок був біля серця. І от він потрапив до лікарні, не знати, чи він би вижив, але лікарі зробили все для того, щоб він жив. Так? От, і ця історія настільки мене вразила, що я це описала.
Одна історія, а в ній ціле життя. Здивований погляд на юнім обличчі, допитливі очі, хоч всюди болить, край уст несміливо до мене сміється, хоч в серці хлопчини безмірно дощить. Ракетна атака і поруч руїна, в самого в нозі та у грудях пече, поранені всюди. Здається, хвилина й помре, але ні, хтось підставив плече. І довга дорога у Львів, інтермецо. На восьмий лиш день операція, сон. Осколки забрали з ноги, біля серця. Живий, слава Богу, пройшов Рубікон. Знайомство, навчання і жити бажання, сягати висот, досягати вершин і вернутись би в Бахмут, де друзі, кохання, мовчання і сльози. Та кілька хвилин і радість всміхається сонцем крізь шибку. Два місяці довгих минулися швидко, і щира подяка в душі, охрестився й поїхав до рідних, лиш спогад лишився. Ця дитина, він був нехрещений, і після того, як він вижив, він, це, напевно, з вдячністю Богові, він прийняв хрещення. Так, це дуже зворушливо. Ми знаємо, що Бог допомагає, тому молимося за наших воїнів. Донатьмо разом, щоб перемога була за нами. Так, час ефіру стрімко спливає, але у нас ще є кілька часу. Дитяча усмішка. Так, знову ж таки про дітей. Дитяча усмішка вертає до життя. Проблеми світу схожі на піщинку, коли візьмеш на руки на хвилинку любові плід, малесеньке дитя. Маленьке сонечко, галактика тепла, розтопить кригу, ковану віками. Коли дитя торкається руками, світліє світ, немов зникає мла. В дитячій усмішці наснаги повен міг. Бере зневіра, пригорни дитину. В її обіймах, наче на хмарині. Нехай завжди дзвенить дитячий сміх. Коли нам сумно, ми пригортаємо дітей, чи то своїх, чи то чужих. Так і нам стає радісно. Хай кожна мама обійме свою дитину.
Хай кохані обіймуть своїх коханих. Хай війна швидше закінчиться і всі будуть щасливі. Тому, друзі, робімо все для того, щоб перемогти, щоб відчути це щастя. Так, і у нас час вже майже вичерпаний, тому я ще один віршик зачитаю. Весна, там, де весна, там є і любов, там є і натхнення. Якщо перемога, то буде ще більше натхнення, так? Там, де ти, там весна, що дарує любов і натхнення, що цілує мене ніжним теплим легким промінцем. Там, де ти, там луна, щира пісня твого откровення, що тамує жагу, наче чисте із гір джерельце. Там, де ти, там в очах веселкове виблискує сяйво, і в душі соловей все витьохкує гімни весні. Там, де ти, там слова не потрібні і зовсім є зайві, лиш мелодії звук і продовження музики в сні. Там, де ти, там цвіте щастя цвітом п'янким й ароматним, і немає дощів, тільки сонце й хмаринок нема. Там, де ти, там тепло, яке буде завжди зігрівати, поки в світі любов, доти житиме в серці весна. Тому, друзі, чим більше у нас любові в серцях, чим більше ми будемо об'єднуватися, так, допомагати одне одному, допомагати нашим воїнам, тим швидше буде перемога. І надіємося, що війни більше ніколи не буде, а ця війна закінчиться. Тому бажаю всім любові у серці, мирного неба і радості в очах. Хай весна цвіте у кожному нашому серці. Дякую всім за підтримку і гарного всім нам дня.